Добрий день, шановне панство. Сажу картошку Сарпо Міра. Ну, я дуже розчарована, розстроєна. Бачите, отут картошечка, оце, це старе вийшло, що з прошлого року. А тепер подивимося сюди. Оце так мене зустріла моя картошечка. От дивіться. Коротше, вона вже все, з неї нічого абсолютно нема. То погане зберігання було. Я її нормально ставила, але оце от все, оце мілкої у мене було стільки. Всього-навсього, вона теж якась така точно. І дуже щось маленьке ці. Коротше, вся картопля отака. От подивіться, що це таке. Це вже не можна назвати картоплю. Це воно якесь одна. От і от оце я сажу. Це те, що виросло, я залишила з минулого року, не викопала. Бачите, от тут, тут, а оце то, що я сажу. Ну, а що мені садити? Ось дивіться, от таке точно. От воно таке. І пізно вже. Але дочка каже: "Сади, мамо, що є, подивимося, що буде". Ну, це не посадковий матеріал. Я навіть не раджу вам його садити. Це якась взагалі жовта попалася. Ось. Тому що Сарпо Міра не жовта. Ось. Це я розрізаю її, бо її мало. І навіть тої, що тут, ось вона, це, що я брала, подивіться, що це таке. І те саме. Чекайте, щоб я. О, видите. Вона міняє навіть форму. Ну, коротше, ужас один. І я вибираю щось, ось таке виберу одну. Так що, як ви самі розумієте, ось у мене стільки було картошки. Раз, два, три. Це от голубий Дунай. Бачите, голубий Дунай такий бідний, забіджений. Він самий стойкий, між іншим, голубий Дунай. Ну він теж самий, дивіться, ось таке. Ось таке. У мене голубого Дунаю лишилося там трошечки. Та ось він, покажу вам, дивіться, в якому стані город. Отут кропива по саме вуха приїхала. От, курям зірву. А оце, дивіться, тут був голубий Дунай минулого року. Подивіться, як він зійшов. <laughs> От. І це у мене завтра мені їхати. Не знаю, що мені з цим робити. Чи досадити тут, тут уже стежка зробилася, чи залишити його, нехай вже буде. В слідуючому році викопаю і подивлюся, що буде. Ну, скоріше всього, мені кажеться, що це вже все з цією картоплею. Це вже нічого. Вон дивіться, що. Це нічого вже. От. І Вона вон бідна, дивіться, вже почала картопельку пускати. От. І, скоріше всього, це мені прийдеться. Я в Лондоні посадила собі грядочку, виписала шість штучок і посадила собі грядочку. Подивлюся, що в тому ґрунті може бути. От. І треба було мені, напевно, хоч шість штучок виписати ще і посадити тут для розплоду, тому що ясно, що оце от, це вже не посадковий матеріал. Знімаю вам відео тільки тому, щоб ви бачили, що висилати цього року я вам нічого не буду. Тим більше, що в мене вон ось тут, на цьому місці, якась жовта всередині картопелька, і он жовта всередині картопелька. То не ця картопля, я не знаю, звідки вона тут взялася. От, це не Сарпо Міра, бо Сарпо Міра всередині біла. От. Ну, оце така у нас, вибачте, ситуація. Думаю, що на слідуючий рік я тільки візьму новий цей картоплю із Лондона, привезу сюди, як буду їхати, от, і посажу вже окремо зовсім інший посадковий матеріал, щоб ви знали. Зараз вам покажу іще от голубий Дунай. Мене хтось просив голубий Дунай, но я пообіцяла, але теж він в такому стані. Це треба було набагато раніше, його просто неправильно зберегли. Тут посували, тому що мебель ставили, меблі засовували. От, дивіться, от, <laughs> який хороший. Оце голубий Дунай. Я його колись тут садила. Все, з тих пір я його не можу забрати звідси. І він є, і є, і при біді отак можна <laughs> зайти, копнути і набрати собі картоплі. І навіть, он, бачите, під цим, під гранатом. Гранати цього року трошки померзли, бачите, от, а тепер відходять трошечки. Вони чорні оці, бачите, чорні всі ці гілочки. О, і під ними також картопелька Голубий Дунай. От моя клубничка красива, Альба заросла повністю. Зато подивіться, <laughs> які шикарні в мене іриси. От, це єдина радість, також у траві. Але подивіться, що за чудо. Подивіться, яке чудо ці іриси. От. Єдине можу похвалитися, вон, дивіться, яка лохина в мене. Я постригла, під її замульчувала. Вон, дивіться, яка красуня. Не знаю, чи зможу я з неї щось скуштувати цього року. Хочу приїхати в липні, подивитися, що тут, хоч малини поїсти. Я малину зараз нормально обробила, може, вона і буде. А це ківі.
Він також змерз. Я прийшла і подивилася, було дуже багато сухих отаких відростків. І цього року воно би вже мало цвісти. Цвісти, і навіть плоди мали би бути. Ну, не знаю, як повпливає той мороз, який був на ківі. Ну, те саме, вон, дивіться, дар Софіївки, хурма. Дар Софіївки, не знаю, з якого боку, також примерзла. І оті от гілочки, малесенькі листочки, це вже от їй, це вже те, що відросло друге із запасних цих бруньок. Оце їй третій рік тепер. На слідуючий рік вона би вже мала мати сигнальні плоди. Воно цього року у мене і так були шикарні плоди, величезні. Внук мені їх у морозилку засунув, тоді, коли вони вже достигли. Я його попросила, щоб достигли. Достиглі плоди мені цей, так що вони мене зустріли у морозилці. Я поласувала, коли приїхала, то поласувала хурмою. Дуже вам раджу садити хурму. Це я показувала вам жасмін, який він красивющий. От мій городець. Ну, що змогла, як кажуть, то зробила. Цвіте все, все на бруньках. Дуже шкода залишати все це і їхати у світи, але ситуація така. Ну, он, дивіться, це я дала нашим квартирантам оцей кусочок города, що раніше я обробляла. Он будуть вони садити собі огірки. Вже посадили щавель. І знову оця моя картопелька, яка в прошлому році не вийшла, я її викопала десь два відра. От. І знову залишилася, і вони знову <laughs> мають, тепер будуть мати картопельку. Я вже думаю про те, що може взяти та картоплю не викопувати до кінця, а так по одній і лишати в рядочку, щоб на слідуючий рік не мучитися, а просто забрати бур'яни та й мати. А от моя цей жемчужина Сванеті, перлина Сванеті, мала шикарні плоди і теж замерзли. Всі три були замерзші, а найбільше замерз це оця, котра є запильником. Коло самої хати, не знаю чому. Бачите, то видно, що вона є такі гілки, що вже там замерзли, ну, вже пускає. Підходжу ближче, дивлюся, і в неї є цвіт. Але це не той цвіт, який мені треба, бо це цвіт уже на урожай, а мені треба цвіт, який запилює. Який минулого року я показувала, який був цвіт, він запилився, запилив повністю мені всі три хурми, і вони були такі рясні, бо чим більше Чим більше запилювачів, і якщо є запилювач, то і сусідня хурма родить більше. Он дивіться, скільки вон, ой, не знаю, от наскільки, скільки на ньому вже, чи видно? Он дивіться, скільки на ньому є, і видно трошки навіть уже цвіт. Я їх полила ще до цього дощу, носила по 6, по 10 відер води, старалася з усіх сил, і дивіться, які ці плоди вже заклалися. Я сподіваюся, що тепер вже не буде. Бачите, вже нові гілочки відросли, що не буде вже морозів і буде хоч якийсь урожай. Цього року вже би мав бути, бо я бачу, що рясно заклалося там цього, і мало би бути. Це агрус мій. Бачите, от є агрус. Гарненький. Я люблю все агрус, тому що в Лондоні агрус продається, але він такий нещасний там, то я там в тій землі нічого не хоче рости. Там вони продають компост, а земля така, ну, вулканічний якийсь, вроді на вулканічних ґрунтах мало би рости, але це лише мало би. Я там копаю, хоч і кіркою бери копай, стараюся, но ну, подивимося, що з того буде, як та Сарпо Міра, бо там лисиці, і вони копають, риють, так як пси. От, і що там лишиться, поки я приїду, то невідомо. От така ситуація. Всім бажаю добра, миру. Як приїду в Лондон, зніму ролик про те, що там залишилося, що було, як мої квіти, все, що я посадила, я сюди в YouTube не знімала, бо хотіла спочатку зняти про картоплю. Всього вам доброго, до побачення.